Ми з вами зараз спостерігаємо за такою типовою осінньою погодою. Листопад у всій красі, у своїй, своєрідній, але це його краса, це його рідні мряка, дощі, холод, рання темрява. Він це найбільше любить і притримується своїх, суворо притримується, я б сказала, своїх атмосферних законів. Як би ми не бурчали, як би нам це не подобалося чи подобалося, листопад вірний собі. І дуже часто у листопаді спостерігається не лише якийсь там романтичний туман, чи мряка, чи навіть якесь сонечко. Про бабине літо я взагалі вже мовчу, ну, щось воно нас трохи підмануло в цьому році. Але у листопаді часто буває і мокрий сніг. Про його ймовірність чи неймовірність найближчими днями я, звичайно, ще скажу, коли ми будемо говорити вже безпосередньо про прийдешню погоду, про погоду найближчої доби, найближчих днів, зазиратимемо трошки навіть на наступний тиждень. А ми сьогодні поговоримо про таке явище, яке часто зустрічається, досить часто, принаймні, у листопаді, це мокрий сніг. Ну, мокрий сніг, очевидно, що належить до опадів, і є рідка фаза опадів і тверда фаза опадів. Ми це вже знаємо, але, звичайно, повторимо і нагадаю. Рідка фаза опадів – це дощ, мряка, роса тощо. Ну, а тверда фаза – це сніг, град, льодяний дощ. Ну, але також ще бувають мішані фази – це дощ, сніг, мокрий сніг, сніг із переходом у дощ, дощ з переходом у сніг. Ну і зрозуміло, що мокрий сніг – це суміш рідких і твердих опадів. Мокрий сніг складається із снігу, що тане, це тверда фаза, та крапель дощу – рідка, е, рідка фаза. Мокрий сніг утворюється, ну, зрозуміло, що при температурі повітря близько нуля градусів, це температура замерзання води, і має обидва стани води, і твердий, і рідкий. Ось такий він мокрий сніг. І принагідно я хочу пригадати один такий день, який я дуже добре пам'ятаю, бо я була свідком цієї неймовірної, а насправді ймовірної ситуації. Щоправда, це було у, не у листопаді, а це було у квітні місяці. Але оскільки ми говоримо зараз з вами про мокрий сніг, то якраз про нього мова і піде. Рівно через рік після Чорнобильської катастрофи у Києві двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на Київ переміщувався південний циклон із атмосферними фронтами. Ну, а ми з вами знаємо, що південний циклон зазвичай приносить сильні опади, таке ускладнення погоди, але пікантність, так би мовити, тодішньої ситуації була в тому, що одночасно із південним циклоном, який приходив з південного заходу Європи до нас, і з півночі, одночасно, ще раз наголошую, поширилася холодна повітряна маса арктичного походження. Холод, відповідно, дійшов до наших широт і тут же зустрівся, зіткнувся з опадами, які очікувалися, очевидно, у вигляді дощу. Ну і що відбулося коли дощ і холодна повітряна маса арктичного походження зустрілися. Випав мокрий сніг. Але чому я це так ретельно згадую, крім того, що це така, ну, така трохи неймовірна ситуація квітнева, звичайно, якраз тоді я ще працювала в гідрометцентрі, і стався такий рідкісний випадок, гідрометцентр, синоптики вирішили піти у театр. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, часто ходили такими творчими робочими колективами на якісь концерти чи на вистави у театр. І ми прийшли в театр, одягнені відповідно у легких там сукнях, у якихось черевичках таких театральних. І коли ми вийшли після театру на вулицю, нашим очам відкрилася неймовірна картина. Київ був просто заліплений, завалений мокрим снігом. Все стало білим. Це двадцять шосте квітня, вже було досить багато зелені. І, звичайно, з того часу це стало таким приводом для жартів і додатковими кпинами над синоптиками, що синоптики перший раз в житті пішли у театр, зібралися разом. І ось, очевидно, одягнувшись дуже легко, не передбачили появу у такій, тим більше кількості мокрого снігу двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Звичайно, цей симбіоз Арктики та південного циклону зробив незабутнім і сніговим той квітневий театральний вечір. Але ось була така ситуація. І я ще раз хочу сказати і нагадати, що у словосполученні прогноз погоди головне слово прогноз, і синоптики абсолютно об'єктивно, але можуть помилятися, і прогнози можуть не справджуватися, тому це всяке таке буває. Але ось мокрий сніг, якщо він уже випадав двадцять шостого квітня, то зрозуміло, що у листопаді він має всі права з'являтися на наших вулицях. Нам цього не хочеться, це зрозуміло, ну, але тим не менше всяке може бути. Ну і тепер, поговоривши про мокрий сніг загалом і про конкретно його малоймовірну навіть таку квітневу ситуацію появи у Києві, наприклад, ми переходимо зараз з вами до е, іншої нашої підрубрики, іншої теми, це магнітні бурі. І е, поговоримо про е, найближчий, найближчу геомагнітну активність е, Землі. Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. І з неї ви побачите, вже ось бачите, і я разом з вами дивлюся, що найближчої ночі сильні магнітні бурі. І навіть вдень спостерігатиметься коливання, такі досить, ну, вже такі слабші, звичайно, але ось поки що хочу сказати, що і сьогодні, і завтра, найближчої ночі, спостерігаються сильні магнітні бурі. Дуже уважно і обережно до свого самопочуття, до свого здоров'я. Тим більше, що ну, і погода зараз нестабільна. Ну і, власне, тепер ми вже переходимо до прогнозу погоди і поговоримо, якою вона буде найближчої доби в усій Україні і у кожному регіоні, зокрема. І розпочинаємо традиційно із західних областей України. Отже, завтра, чотирнадцятого листопада, опадів не передбачається на заході, але буде хмарно. Сьогодні там визирало сонечко, завтра, я думаю, хмарність збільшиться, але буде досить висока температура повітря. Плюс десять, плюс тринадцять градусів, а можливо і до чотирнадцяти на Закарпатті. До речі, завтра західні області будуть чи не найтеплішими в Україні. У північній частині України завтра очікується погода на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, Сумщині. Як ви бачите, така, ну, прохолодна, плюс сім, плюс дев'ять, місцями до плюс десяти градусів, але опадів не буде, хмарно буде. Ну, такий завтрашній нюанс на півночі, що може бути рвучкий некомфортний вітер південно-західного напрямку. То ви, будь ласка, це врахуйте, закутуйтеся або шалик обов'язково візьміть із собою. А на сході України завтра також очікується, ну, принаймні переважає, хмарна погода переважатиме, перепрошую, температура повітря від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Ну, якщо будуть якісь прояснення, то я думаю, що дуже швидко тумани з ними справляться, тому не дуже довіряйте ось цьому сонечку красивому на малюнку. А все ж таки, я думаю, що завтра на сході значна частина доби буде хмарною. У центральній частині України завтра опадів не передбачається, підвищений атмосферний тиск спостерігатиметься і температура повітря коливатиметься від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Ну, буде тепліше, як ви бачите, Вінниччина, бо вона найближча до західних областей, які завтра, як я вже казала, будуть із найвищою температурою повітря в Україні. Ну і у південній частині завтра е, очікується погода, е, як і в усій Україні, ну, якщо не суха, бо все ж таки тумани, але без опадів, але температура повітря, ну, майже весняна. Плюс тринадцять, плюс чотирнадцять градусів, в Криму до плюс п'ятнадцяти градусів. Ну і у Києві, у столиці, завтра е, очікується погода, е, ну, помірна, я не можу сказати, що вона помірно тепла, ну, скажімо так, не холодна, не надто холодна, десь плюс дев'ять, плюс десять градусів. Опадів не передбачається, але, дорогі кияни, завтра закутуйтеся щільніше, бо завтра буде такий некомфортний вітер, можливо, навіть із поривами до дванадцяти-чотирнадцяти метрів за секунду. Він додаватиме такого холоду, тобто він знижуватиме температуру комфорту на кілька градусів. Ну, ось такою буде погода завтра, чотирнадцятого листопада. Завтра у нас ще погода така, як я вже сказала, без опадів і, ну, порівняно тепла. Найближчим часом, найближчим часом в Україні очікуються стрибки температури повітря.
П'ятниця, субота буде теплішою. У неділю, увага, на заході, на півночі, в багатьох центральних областях похолоднішає. Десь в день температура повітря коливатиметься від шести до дев'яти градусів тепла. На півдні ще буде тепліше. У понеділок знову потепліше, а ось у вівторок та середу, особливо дев'ятнадцятого листопада, про що я хотіла вам обов'язково особливо повідомити, окремо, так би мовити, таке відчутне різке похолодання за орієнтовними прогнозами передбачається на заході, на півночі та у багатьох центральних областях. І оскільки до нас переміщуватиметься знову циклон з південного заходу, то ту ситуацію, про яку я вам розказувала, ось може бути по такому типу. Вона не повториться, я думаю, але по такому типу. Тобто, коли арктичне повітря переміщується із півночі і одночасно підходить дощовий насичений вологою циклон, при зіткненні цих двох повітряних мас є ймовірність мокрого снігу на заході, на півночі та у деяких центральних областях України. Ну, а поки що завтрашній день і субота будуть теплими, в неділю похолодніше, як я вже казала. Тому е, поки що е, боремося разом світлими кольорами, думками із темрявою, не впадаємо у відчай ні в якому разі. Уважно стежимо за уточненими прогнозами на каналі Еспресо і, як завжди, запрошую всіх на свій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко», де ми у такій неформальній обстановці поговоримо про погоду і не лише про погоду.